Добрий день! З вами, як завжди, Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Сьогодні ми починаємо з вами вивчати нову тему у другому класі. Це величезний розділ, який ми можемо назвати «Узагальнюємо і впорядковуємо знання та вміння із першого класу». В цьому розділі ми повторимо все те, про що ми спілкувалися рік тому. Повторюємо нумерацію чисел першої сотні. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Давай з тобою разом розгорнемо зошиток, запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Число 100, один рядочок. Поки ви дописуєте, подумайте, будь ласка, як ми можемо назвати таке число? Правильно, це трицифрове число. Будь ласка, назви всі числа шостого десятка. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59 і потім правильно буде 60. А тепер спробуй у своєму зошиті записати всі числа четвертого десятка. Це числа 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 та 40. Будь ласка, складіть задачу за малюнком на знаходження суми та запишіть розв'язання. На поличці лежало 5 горішків та 3 жолуді. Скільки всього горіхів та жолудів лежало на полиці? 5 додати 3 буде, правильно, буде дорівнювати 8. Будь ласка, попрацюй з математичними матеріалами. Спробуй визначити кількість учнів, учителів, світильників, шаф, парт в вашому класі або вдома. Спробуй проілюструвати кожне число за допомогою кружечків або намистиночок. Будь ласка, прочитай кожний ряд чисел. Зміни кожний ряд так, щоб одержати відрізок натурального ряду.
Перший ряд 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Що треба зробити? Правильно, в даному ряді чисел, щоб він став натуральним, нам треба прибрати нулик. А другий ряд 3, 4, 5, 6, 11. Щоб був натуральний ряд чисел, кожне число повинно йти поступово одне за одним. Отже, ми можемо зробити 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тоді це буде натуральний ряд чисел. Спробуй змінити подані числа сумою розрядних доданків. 19 – це 10 додати 9. 45 – це 40 додати 5. 90 – це 90 додати 0. 5 – це 0 додати 5. 55 – це 50 додати 5. 78 – 70 плюс 8. Спробуй дати характеристику числам 14, 58, 25 за поданим планом. Давай подивимось, яке число одноцифрове чи двоцифрове? Число 14 – це двоцифрове число. Які цифри використані для запису числа? Для запису числа використали цифри 1 та 4. Як змінити число сумою розрядних доданків? 14 – це 10 додати 4. Які попереднє та наступне число до даного числа? Попереднє число до числа 14 – це число 13, а наступне 15. Якими способами можна одержати це число? Подумай, будь ласка. Наступне число 58. Спробуй самостійно. Правильно. Це двоцифрове число, позначене цифрами 5 та 8. Сума розрядних доданків 58 – це 50 додати 8. Попереднє число до 58 буде 57, а наступне 59. 25 виконай самостійно.
Іринка складала із цифр 7 та 4 числа. Подумай, як вона міркувала. Для початку вона обрала картку із цифрою 7 і виклала її як десяточок. Потім вона доклала до цього десятка 4 як одиницю і отримала число 74. Коли вона до 7 десятків додала 7 одиниць, то вона отримала 77. Те саме, коли дівчинка вирішила викласти, починається від числа 4. 4 десятки, доклала картку 4 одиниці, в неї вийшло 44. Коли до 4 десятків додала 7 одиниць, вийшло число 47. Наступне завдання. Купили олівець за 3 гривні і гумку за 6 гривень. Скільки гривень заплатили за покупку? Олівець 3 гривні, гумка 6. Щоб знайти суму цих чисел, треба до 3 додати 6. 3 додати 6 буде 9 гривень. За покупку заплатили 9 гривень. Давай спробуємо оцінити твою роботу. Обери цеглинку Лего, яка буде відповідати твоїй роботі на уроці. Де жовта цеглинка – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Обери такий колір, який тобі більше до вподоби, який підходить до матеріалу. Дякую тобі за увагу! Ти великий молодець, я тобою пишаюся!